«Дихай герою» – така назва благодійного концерту, який відбувся у Івано-Франківську. Його провели у рамках проєкту «Пісня збирає друзів».
Сьогодні цим концертом ми хочемо показати, що кожен має бути на своєму фронті. З чистим серцем, прокидаючись зранку, ми маємо розуміти, що сьогодні я маю зробити щось добре для того, щоб наблизити перемогу, для того, щоб подякувати кожному, хто зараз в окопах, для того, щоб віддати честь кожному, хто віддав життя, і також для того, щоб підтримати рідних того, хто втратив своє здоров'я. Сьогодні ми усі, незважаючи на те, де ми знаходимося, ми українці, і ми кожен можемо наближати перемогу своїм талантом.
До концерту долучилися чотирнадцять виконавців. Серед них місцеві та українські артисти. Їхні пісенні композиції про кохання, любов до рідної землі, яка нині потерпає від ворожої агресії.
Стоять стіною, стіною за наше майбутнє з тобою.
Ем, Коли ми виходимо до глядачів, ми відчуваємо таку теплоту і сердечність, е, заради якої можна поїхати на сто концертів, двісті, аби тільки дати людям підтримку і душевну наснагу.
Головна місія концерту – зібрати кошти на апарат штучної вентиляції легень для військового шпиталю. Відтак відвідувачі могли взяти участь в аукціоні чи придбати товари широкого вжитку.
У нас дуже багато зборів, дуже. Збори, збори, банки, шапки, але е, не можна казати, не можна замучитися донатити тим, хто береже наше життя. Але десь в подяку е, тим людям, які донатять, от саме ми хотіли подякувати, що ви донатите, е, вартість квитка – це і ваш донат, а ми натомість даємо вам можливість просто послухати прекрасну українську музику.
Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.